Жіночі стильні куртки від бренду Aldi. Уявіть, всього триста сімдесят п'ять гривень за одиничку, нереальна класна ціна на ось такі курточки. Погляньте. Це весна-осінь, можливо, також рання зима, якщо особливо це автоледі і температура дозволяє. В лоті буде представлено різних одинадцять курточок і загальна вартість чотири тисячі сто тридцять гривень. По розмірам представлені від S до X L, чотири варіанти кольорів. Покажу вам, який варіант може бути як в пакуванні, бо більшість буде без пакування, але якщо є пакування, то ось такий воно буде мати вигляд. Чотири види курточок. Є ось такі чорні, показую, так. Є ось такий варіант хакі. Як бачите, це стьогані куртки, легенькі і дуже-дуже зручні, трендові, стильні. Лише погляньте, яка прикольна ось ця м'ятна. Ну і, звичайно, ця що на мені. Це варіант такої спігли, спі, спілої малини. <laughs> Вже, вибачте, замовляюсь. Спіла малина. Дуже гарний такий темний малиновий колір. Показую вам позаду. Дуже класно продавати, особливо автоледі, тому що люблять, щоб були легенькі, зручні, ну і просто людям, які люблять комфорт. Подивіться, наскільки вони стильні. І на різний тип фігур підійде. Вона вільненька, рукавчик має дуже акуратний манжетик. Ось я вам зараз покажу її всередині. Зараз, дивіться, яка ця курточка. Всередині. В цій модельці, саме у малиновій, є ось такий тут зверху комірець з текстилю. І я вважаю, що ці курточки дуже-дуже прикольні та модні. Для того, щоб замовити ось такий лот, переходьте до нас в опис під відео, там абсолютно детальна інформація, а також наш сайт та контакти менеджерів, через яких можна купити даний лот.